Скільки областей в Україні?
двадцять чотири.
І?
Є Автономна Республіка Крим.
Добре, а Крим яка буде область?
Та це не область.
А що це таке тоді?
Ну, я вже сказав, Автономна Республіка.
Супер, правильно, молодець. Місто Маріуполь, яка це область?
Донецька.
А місто Бахмут?
Я думаю, теж Донецька.
Е, скажи мені, будь ласка, області, які є на сході України.
Луганська, Харківська, Донецька. Це воно?
Там тільки три області.
Дніпропетровська. Рахується схід? Харківська.
Добре, місто Луцьк, яка це область?
Так це ж е, є об- обласний центр.
Добре, а яка це область?
Волинська є така область?
Є, <laughs> сміливіше, правильно, добре. Місто Ужгород, яка це область?
Чекай, е, Ужгород це. Ну, Закарпатська?
Супер, правильно, дуже добре, молодець. Місто Борислав. Це вже складніше, це вже такий рівень високий.
Борислав. Це десь на сході? В ту сторону?
На заході України.
На за... Хай буде Львівська.
Добре, супер, це правильна відповідь.